14 грудня в Україні вшановують учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Саме цього дня у 1986 році завершили зведення захисного саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком. Напередодні пам'ятної дати представники міської влади Павлограда разом із ліквідаторами зібралися, аби вшанувати тих, хто долав наслідки катастрофи.
Ну, ми вирішили сьогодні, 12 числа, зробити пам'ять нашим ліквідаторам Чорнобильської аварії, яких немає, які больні, хворі зараз. Людей ще багато у нас. У нас людей десь першої категорії, другої категорії інвалідності. Є третя група, є лежачі, які теж, ну, дуже багато людей таких, що, ну, допомагаємо, ми стараємося допомогти.
Ліквідатори розповідають, що на ЧАЕС працювали в різних умовах і часто діяли швидко, залежно від ситуації на місці.
Люди були по місяцю, по два, по три. Хто отримав дозу радіації, їх ну, уїжджали, то есть, налічитися. В общем, у нас вертольоти стояли, у нас стояли машини. Убирали ми після мусорні, от це все вивозилося. Все вивозилося, все водителі робили.
У громадській організації наголошують, ліквідація наслідків аварії на ЧАЕС стала спільною роботою людей різних професій. До небезпечних робіт залучали пожежників, шахтарів, енергетиків, інженерів і будівельників. Саме тому важливо зберігати пам'ять про ці події для наступних поколінь.
Надо молоді, багато молоді треба розказувати, що це таке було, бо було горе таке. Це було, ну, 26 числа воно взрыв був. Це треба дітям розказувати, як це було, як люди робили, і шахтери були, і водителі. І, ну, там дуже-дуже багато людей, які з різними професіональними можливостями допомагали. І я думаю, що і людям треба, нашим містянам, розказувати про Чорнобиль.
У Павлограді такі заходи проводять щороку, вшановуючи учасників ліквідації масштабної екологічної катастрофи. Кирило Дмитрук, Ксенія Луніна, Анна Макабула. Новини ПТРК.